Демонстрація роботи UPS500L. Вихідні характеристики демонструватиме вольтампер ваттметр, осцилограф форму вихідного сигнала, цей мультиметр напругу на шунту по батареї. Шунт на 100 ампер 75 мВ. Щоб дізнатися, яка сила струму в ланцюгу, потрібно 100 розділити на 75 і получене значення умножити на покази мультиметра. З позитивним знаком буде у нас йти робота від батареї, з негативним знаком заряд. Запускаємо від батареї спочатку. Є звукова сигналізація. Запустився. На виході синус, навантаження 270 Вт, 220 вольт, 24 мВ видно, що споживає від батареї. Показує навантаження 86%. Працює від батареї. Індикація працює. Тепер подаємо мережу. Все, подали електричну мережу. Перейшов на мережу. Зараз буде плавно наростати струм заряду. Так як батарея частково заряджена, більше не росте. Змінюємо напругу на вході. Стабілізація працює. Перейшов на роботу від батареї, піднімаємо напругу, перейшов на роботу від електричної мережі. Тепер перевіряємо автоматичний старт. Виключили. Витягнули вилку, прилад повністю потух. Подаємо електричну мережу автоматично. Включаємо в електричну мережу, прилад автоматично стартує. Вихід включив, перейшов на роботу від електричної мережі, пішов заряд батареї. Заряд є, вихід видає, потужність тримає, все. Індикація є. Замінені були наступні компоненти. Дисплейний модуль повністю з кнопкою включення, так як вона нормально не працювала, і пару дрібних елементів. Все, виключаємо.